В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Старт дано. двадцять четверте червня можна вважати офіційною датою початку адмінреформи на Одещині. Депутатам облради нарешті вдалося затвердити перспективний план формування територій громад. Зробили це більшістю голосів на сорок третій позачерговій сесії. Подробиці далі. Перспективному плану формувань територій громад, який фактично з тріском провалили минулої сесії, нарешті дали старт. Депутати ухвалили документ більшістю голосів – вісімдесят один за і один утримався. Наступний крок – розгляд і затвердження документу Кабміном. До об'єднання на Одещині готова двадцять одна громада. Це сто дев'яносто шість населених пунктів, у яких мешкає двісті двадцять тисяч людей. За словами голови обласної ради Михайла Шмушковича, громад могло б бути і більше, якби не спротив змінам деяких сільських, селищних і міських голів.
Но есть, скажем так, сигналы о том, что есть желание объединяться в громады, в том числе и на юге, но на местах, в том числе районными властями, это желание, ну, скажем так, тушится. Поскольку есть, ну, впереди выборы и есть возможность как бы поднять знамя за сохранение района, за сохранение своих должностей, хотя на самом деле никто от этого не потеряет, но такое вот мнение гуляет.
Зміниться ситуація з кількістю територіальних громад, коли до кінця вистроїться вертикаль влади і голови районних адміністрацій нарешті будуть призначені. Окрім затвердження перспективного плану формування територій громад Одеської області, депутатський корпус вніс зміни до обласного бюджету. Більшу частину коштів перенаправлять на реконструкцію доріг обласного і державного значення.
Мы выделяем деньги, в том числе и на дороги, которые являются дорогами государственного значения. То есть, как бы, поэтому мы, как бы, дороги необходимо было ремонтировать. В государственном бюджете вот только сейчас рассматривается фонд регионального развития, поэтому заложили деньги областного подчинения.
Свого роду вирішальною сорок третя сесія стала і для Біляївки. Депутати нарешті проголосували за надання їй статусу міста обласного значення. Остаточне рішення за Кабміном. На наступній сесії розглядатиметься аналогічне рішення у відношенні до Вілкова. Очікується звернення й до інших міст. Івана Дерев'янко, «Факти». Національна рада реформ під головуванням президента обговорила впровадження реформи з децентралізації. Президент констатував, що перший важливий крок вже зроблено – внесено зміни до бюджетного кодексу. На сьогоднішній день ефективна співпраця президента, уряду, парламентської коаліції дозволила нам вже мати перші результати бюджетної децентралізації, сказав Петро Порошенко, повідомивши про першу статистику, за якою до сорока відсотків збільшилася фінансова база місцевих бюджетів.
За словами президента, цифри переконливо свідчать, що відстань між людиною і владою має бути максимально скорочена. Крім цього, створено абсолютно добровільний механізм об'єднання громад. Петро Порошенко також відзначив, що із впровадженням реформи з'являється можливість стимулювання інвестицій. Громада визначає, на яких умовах працюватиме інвестор. У той же час президент зазначив, що не буде дозволено жодної федералізації. За словами глави держави, питання оборони, безпеки країни, громадського порядку, зовнішніх відносин, ключові питання, які тримають цілісність і вертикаль влади, будуть віднесені виключно до компетенції державної влади.
Я впевнений в тому, що за децентралізацією майбутнє. Ніякий чиновник, указуючим перстом згори, не буде тиснути або наполегливо рекомендувати щодо об'єднання. Це право громадянина. Хочеш жити як зараз – не об'єднуйся. Але будеш збирати е, з села сто-двісті тисяч гривень річного бюджету, і це вистачить лише на те, щоб утримувати сільського голову. Ніяких змін не відбудеться. А от чого не буде дозволено? Не буде дозволено жодної федералізації. Щоб нікому не повадно було створювати Донецькі, Луганські, Харківські, Бесарабські або інші республіки. Не дозволимо. Хто спробує, буде миттєва реакція.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до міністра економічного розвитку і торгівлі України Айвараса Абрамовічуса розробити єдиний уніфікований підхід щодо оплати менеджменту державних компаній, прив'язати оплату менеджменту компаній до її прибутку. Про це глава уряду сказав на засіданні колегії Міністерства економіки України у вівторок, двадцять третього червня. Арсеній Яценюк наголосив, що державні компанії необхідно позбавляти політичного впливу партій, фракцій і депутатів.
Вважаю, що міністри не можуть керувати державними компаніями. Це не є функція міністра. Міністр повинен визначати політику в галузі, а державними компаніями повинні керувати фахівці, які відбираються на відкритому публічному конкурсі і які не отримують п'ять тисяч гривень. По тій простій причині, що це означає, що йому хтось доплачує в конверті набагато більшу суму. Тому я пропоную вам розробити єдиний уніфікований підхід щодо оплати менеджменту державних компаній, прив'язати оплату менеджменту компанії до прибутку компанії.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов заявляє, що з сьомого липня в зоні проведення АТО буде введена електронна система пропускного режиму. Про це стало відомо в ході наради з питань пропускного режиму через лінію дотику в зоні АТО. За словами секретаря ер ен бе о, заяву можна буде подати звичайно або електронною поштою, або заповнити бланк в координаційних центрах та залишити його в спеціальному ящику. Заявки громадян автоматично будуть перевірятися в базах силовиків по вчиненню кримінальних злочинів Або співпраці з сепаратистами. Громадяни, які пройдуть електронну перевірку, отримавши відповідне повідомлення, зможуть безперешкодно перетинати блокпости за наданням лише паспорта громадянина України. На переконання Турчинова, нова система пропускного режиму в зоні АТО буде дієвою і ефективною і дозволить як повністю позбутися черг на пропускних пунктах, так і подолати корупцію під час видачі перепусток. Останнім часом тема корупції стала вкрай актуальною в нашій країні. Ще пак, адже майже в кожному регіоні чи не щотижня голосно лунає чергове затримання високопосадовця. Не пасе задніх у справі виявлення хабарників і Одещина. Отож цілком зрозумілим стало відкриття тут філіалу Всеукраїнського комітету по боротьбі з корупцією.
На Одещині створиться філіал Всеукраїнського комітету по боротьбі з корупцією. Це громадська організація, яка займається опором цьому явищу у всіх його проявах. При цьому основою діяльності комітету є співпраця з правоохоронними органами.
Общественный комитет по борьбе с коррупцией является связующим звеном между эм вэ дэ, прокуратурой и э, э, обыкновенным населением.
Мы имеем право, как общественная, любая организация, проводить мониторинг, рекомендательный характер, выявлять вместе с журналистами, проводить громадское расследование и потом эти факты передавать на контроль только правоохранительным органам. Сама общественная организация не имеет права проводить обыска, проводить оперативные действия и так далее, потому что это запрещено законодательством.
Одеса – п'ятий обласний центр, де відкривається філіал комітету. Аналогічні структури працюють у Дніпропетровську, Києві, Львові та Харкові.
У вас порт, у вас таможня, у вас э, много искушения в плане коррупции. То есть оно присутствует везде, но у вас более специфическое.
Мы знаем и незаконные мафы, которые установлены за взятки, и подключение к электричеству, которое без разрешения, без всех норм тоже проводится. Это я говорю сейчас за мелкие дела. Если мы говорим за большие дела, то большие дела, это будем говорить, нас интересует, мы надеемся, что он не будет, как раньше распилился, это бюджет, это бюджетные деньги, это тендера, куда списываются большие суммы миллионов и так далее. Один из механизмов уменьшения коррупции в Одессе, мы надеемся, это будет введение электронного правительства, где людям не нужно будет платить взятки за получение справок, которые будут заходить на сайт, заказывать справку о несудимости, заказывать те же самые другие справки, которые необходимы.
У боротьбі з корупцією потрібна гласність і прозорість, наголошують активісти. Отож, аби корупціонерів не виявили такі ж самі нечисті на руку люди, у комітет запрошують молодь.
Мы не приобщаем тех людей, которые раньше были у власти, которые уже, будем говорить, зарекомендовали себя с плохой стороны. Мы именно делаем ставку на молодежь в Одессе.
Поки що свого приміщення організація не має, однак розраховують на допомогу місцевої влади. Наразі люди, які зіткнулися з проявами корупції, можуть зв'язатися з активістами за телефоном.
Номер телефона наш контактный.
ноль девяносто семь двести шесть сорок шесть пятьдесят четыре. Он у нас работает с девяти до семнадцати ноль ноль. Люди могут обращаться с определенными проблемами, что связано с коррупцией в Одессе и Одесской области.
Загалом Всеукраїнський комітет по боротьбі з корупцією існує вже чотири роки. В середньому кожен місяць організація допомагає відправляти в суди близько п'яти справ. Отож, Одещині потрібні такі організації, зважаючи на війну з корупцією, оголошену новим губернатором області Михайлом Саакашвілі.
Одеська міська рада повністю розрахувалася за борги дві тисячі сьомого року. У той час владою було прийнято рішення поповнити бюджет міста за допомогою зовнішнього кредиту. Фактично процес кредитування був забезпечений шляхом швидкого договору з іноземною фінансовою установою на суму п'ятдесят мільйонів швейцарських франків, а саме транш А – сорок та транш Б – десять мільйонів. Детальніше про виплату заборгованості розповіла начальник департаменту фінансів Одеської міської ради Світлана Бедрега.
Протягом періоду з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Одеська міська рада своєчасно розрахувалася за користування кредитом. За період з дві тисячі восьмого року містом було перераховано кредиторам двісті сім мільйонів гривень. За словами начальника департаменту фінансів Одеської міської ради Світлани Бедреги, фінансовий стан бюджету дозволив достроково виконати зобов'язання з виплат гривневої частини боргу.
Было все сделано для того, чтобы не срывать вот эти графики и своевременно и в полном объеме рассчитаться. Было найдено такое компромиссное решение. Половина э, кредита мы оставили в валюте в швейцарских франках, и половину мы перевели в гривны.
двадцять сьомого травня керівництво Національного банку України прийняло постанову з проведення Одеською міською радою окремої валютної операції. Йому дозволили купувати швейцарські франки на суму три мільйони гривень для дострокової сплати боргів.
Нам удалось добиться, что банк согласился на досрочное погашение. Это два миллиона девятьсот гривен. Ну, может быть, при нашем сегодняшнем миллиардном бюджете это кажется небольшие суммы, но я хочу акцентировать, что это реальные физические деньги, которые мы не доплатили или должны были доплатить, если бы не было вот такого досрочного погашения.
Дострокові виплати боргів не лише дозволили зекономити фінанси, але й вплинули на кредитний рейтинг міста. Вже зараз міська рада веде переговори з Європейським банком реконструкції і розвитку для отримання кредиту у вісім мільйонів євро на оновлення складу міського електротранспорту. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Виїзна паліативна педіатрична допомога існує в багатьох регіонах України. На жаль, Одеса тут пасе задніх. Ця служба в нас практично не розвинена, є тільки кілька паліативних ліжок. Одна з громадських організацій вирішила допомогти створити в місті повноцінну виїзну службу. Почати хочуть із забезпечення служби транспортом. Проект допомоги було презентовано в Одеському кризовому медіа-центрі.
Виїзна паліативна педіатрична хоспісна допомога – це допомога важкохворим дітям, яких на Одещині понад півтори тисячі.
Потому что по всей хоспис в Ивано-Франковске, там полный.
Такі діти часто не можуть пересуватися, тому від мобільності служби залежить якість їх життя, а подекуди і саме життя.
Конечно же, мы волонтерская организация, и мы пытаемся, фактически средств у них просто нет. Утекла вода под камень.
Мобільність служби забезпечить автомобіль.
Спасибо, как-то все начинается. Это будет автомобиль, который будет помогать нашей мультидисциплинарной бригаде добираться до места, где проживает ребенок. Там будет происходить обслуживание, паллиативная помощь, мероприятие паллиативной помощи, в который входит, естественно, это комплексный такой подход, который помогает тяжело больным повысить качество их жизни. В этом, в этой, в этом подходе комплексно учитываются социальные, психологические, медицинские, а также духовные потребности тяжело больного человека и его семьи. Мы сейчас выиграли небольшой мини-грант на проведение этого мероприятия. Кроме того, эту инициативу поддержало управление культуры областное.
Кошти на придбання автомобілю, який забезпечуватиме мобільність паліативній педіатричній бригаді, планується збирати гуртом.
Двигаться, мы поэтому привлекаем донорские организации.
З цією метою буде проведено благодійний телемарафон на нашому телевізійному каналі і два благодійні концерти в залі обласної філармонії.
Відбудуться тридцятого вересня та сьомого жовтня. Концерти проводяться силами колективів та артистів філармонії. На десяте жовтня заплановано проведення телемарафону, який буде проведений спільно з обласним телебаченням.
Телемарафон проходитиме у Всесвітній день паліативної хоспісної допомоги, до якого проект і приурочено.
Срезы подобные проводят научные обзоры, которые касаются данной проблематики.
Організатори, які зараз надають паліативну допомогу бійцям, що повернулися із зони АТО і їх родинам, звертаються з проханням долучитися до збору коштів всіх мешканців Одещини і підприємців, оскільки служби паліативної педіатричної хоспісної допомоги існують у всьому світі, а Одеса завжди була європейським містом.
Это Киевская, Киевская организация здравоохранения, которые помогают определить, скажем так, Международный фонд Відродження, а также людей, которые с две тысячи двенадцатого года, когда мы
Одесити можуть спати спокійно. За міцний сон дякуватимуть громадським активістам, які щоночі вирушають на патрулювання вулиць міста. В залежності від ситуації патрулюють від трьох до п'ятнадцяти патрулів. Менш ніж за рік на їх рахунку більше сотні затриманих злочинців і кілька врятованих життів. Патрулювати вулиці активісти розпочали у вересні минулого року. Першим районом, на якому вони спробували свої сили, стало селище Котовського. Надалі географія патрулювання розширилась. Наразі по всьому місту діють кілька десятків екіпажів.
Это все идет на добровольных началах, то, в принципе, именно в моей группе от семи до тридцати, в зависимости от э, ситуации в городе. За последние два месяца порядка ста двадцати — ста двадцати пяти суммарных задержаний. А, Очень часто пьяные за рулем, э, помощь в их оформлении сотрудникам ГАИ. Месяца полтора назад даже было сотрудничество с Службой безопасности Украины, сдавали туда подозреваемого в сепаратизме.
Патрулі виїжджають на одеські вулиці щоночі. Щільно співпрацюють із міліцією і ДАІ, регулярно перебувають з ними на зв'язку.
У нас есть телефоны, в принципе, всех Патрульных машин э, П П С, э, ГАИ, и мы регулярно с ними на связи в случае каких-то выявлений правонарушений.
Також активісти виступають у ролі медичних працівників, надають першу допомогу тим, хто її потребує, а вже ж до приїзду швидкої допомоги.
Последствия там драки тоже не так давно человек с пробитой головой в трех местах на Высоцкого дважды у нас на руках умирал, мы его реанимировали, то есть дови- додержали до состояния, ну, стабильное состояние продержали до приезда скорой. А, Регулярно отравление медикаментозные с алкогольными напитками низ- низкого качества, то есть тоже таких, когда находим, помогаем, вызываем скорую, пытаемся продержать их в со- состоянии живом до приезда, как говорится, уже медиков.
На думку активістів, правоохоронців на вулицях міста не вистачає. Для кожного району необхідно не менше восьми екіпажів міліції. Наразі патрулює лише два. Це є наслідком того, що останнім часом звільнилася третина молодшого особового складу.
Выделяется топливо для патрулей милицейских. Извините, но по два с половиной литра на машину на двенадцать часов патрулирования, на полуторную смену. Сколько мы можем за два с половиной, сколько они могут за два с половиной литра накатать?
Як правило, патруль починається о десятій вечора і триває до п'ятої ранку.
С четырёх утра до полшестого ничего, то едем спать. Если с двух утра до четырёх тишина, и мы просто ездим и ничего не наблюдается, то там едем спать раньше. Но так получается, особенно в последнее время заметили, что во сколько бы ни приехали, только ставим машину на парковку, подходим к парадной, обязательно же какое-то происшествие рядом. В итоге патрулирование заканчиваем, продолжаем и возвращаемся уже в итоге в девять утра дома. Пару часов там на сон, два-три, в лучшем случае четыре. Ну и далее работа и вечером патруль.
Активісти беруть участь в патрулюванні на волонтерських засадах. Між тим, це не дешеве задоволення. За словами Андрія Вагапова, витрати за місяць у нього сягають від шести до дванадцяти тисяч гривень. Під час конфлікту на сході України на фронті бійці проявляють себе не тільки як мужні захисники своєї батьківщини. Багато хто з хлопців вже заявив про себе як про автора популярних фронтових пісень або художника. Один з таких військових – одесит Андрій Красильников, боєць другої штурмової роти батальйону «Айдар». Повернувшись з фронту, Андрій разом з однодумцями організував виставку фотографій, присвячену тематиці неоголошеної війни на Донбасі.
Відтепер одесити можуть побачити на власні очі те, що відбувається на фронті не через телебачення та інтернет, а безпосередньо через фотографію талановитих бійців Збройних сил України. Андрій Красильніков сам захоплюється фотографією і зробив вже чимало тематичних знімків, тож йому є чим поділитися з одеситами. Перша виставка пройшла на Приморському бульварі у рамках вишиванкового фестивалю. Там же організатори фотовиставки планують у найближчому майбутньому встановити меморіал загиблим героям АТО. Друга була організована у міському саду, де зараз і знаходиться.
Е, Також на е, посілки Котовського, на вотчині Труханова так- також ми ставили фотовиставку. Е, Що я хочу сказати саме про посілок е, Котовського, про Суворовський район. Е, Саме там ми були дуже приємно вражені, тому що ніде, де ми ставили в- е, в центрі міста, не було до нас такого ставлення, такого гарного ставлення, як саме там.
Якщо спочатку це було лише фотороботи, то потім виставка була розширена і зброєю, снарядами та амуніцією прямо з фронту. Звісно, лише безпечна та нездатна до детонації. Саме ідейний натхненник як створення виставки, так і меморіалу обурений діями місцевої влади. Каже, що встановлену інсталяцію на честь загиблих воїнів АТО було прибрано з Алеї Слави.
У меня просто волосы встают э, дыбом от, от того, что происходит. А, можно начать э, с того, что э, восьмого мая э, была установлена инсталляция э, погибшим воинам АТО на Аллее Славы. А, удивительным образом эта инсталляция исчезла в ночь с восьмого на девятое мая. Эта инсталляция была демонтирована и вывезена на э, улицу Ланжеронскую, э, дом три.
Меморіал.
Таким чином, поки хтось виношує ідеї та організовує меморіали та виставки, інші думають, як від цього позбавитись.
Ми ставили виставку на Думській, там якісь бабусі, які зовсім іншої думки.
Проте фотовиставка наразі набирає не лише популярність серед пересічних одеситів, а й матеріальну підтримку.
Ем, Хочу розказати випадок.
Біля фотографії є урна для пожертв захисникам України, і вона ніколи не пустує.
Завтра, двадцять п'ятого червня, по Одесі і місцями по області оголошено штормове попередження. Очікуються пориви північного вітру до двадцяти метрів за секунду. Вранці та вдень можливий короткочасний дощ з грозою. По області місцями град. Про це повідомив гідрометцентр Чорного та Азовського морей. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. Температура морської води сягне двадцяти одного градусу. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.